Розмитнення авто без власника в Україні в цьому році. Наша підписниця запитує, чи можна розмитнити автомобіль без особистої присутності власника. Так, звичайно, це зробити в Україні можна, і тут немає жодних проблем. Єдиний і найголовніший документ, який потрібно буде зробити власнику, це доручення на ту особу, яка буде перевозити автомобіль. Без різниці, це може бути лавета, може бути автовоз, або хтось інший просто буде їхати своїм ходом, робите звичайне доручення у нотаріуса. Може бути доручення від українського нотаріуса, звичайний, звичайна форма, може бути доручення від європейського нотаріуса, також звичайна форма. Але важливо, коли ми робимо доручення від українського нотаріуса, його переклад не потрібний. Але якщо нотаріус європейський, відразу потрібно робити переклад і щоб нотаріус цей переклад завірив. А далі все просто, звичайна процедура. Автомобіль знімається з обліку, передається водієві іншій особі, яка буде здійснювати дистанційне розмитнення авто. Ця людина їде в Україну, ми, як митні брокери, готуємо коди на цей автомобіль, авто розмитнюється, робиться сертифікація, і навіть цей водій, який по дорученню перевозив автомобіль, він може його зареєструвати в сервісному центрі і потім вивезти до Європи, якщо є така задача, або комусь передати в Україну. Отже, все робиться просто, жодних проблем немає. Головне робити доручення, і тоді у вас не буде жодних проблем. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.